Кого знімати? Тебе?
дев'ятого мене і вас.
Добре.
дев'ятого листопада я вам писав звернення, що в нас на вулиці Пархоменка і Індустріальній частково не горять ліхтарів.
Буде. Так.
Виїжджав я з Олександром Миколайовичем, вас телефонічно не ра- не раз набирав, цікавився, як там справа. Ви обіцяли, що ліхтарі будуть горіти. Даруйте, пройшло більше місяця, від вас навіть відповіді нема. Не говорю про те, що ця проблема вирішена.
Проблема буде вирішена.
Я набрав вас телефонічно чотири дня назад. Ви казали два дня і ліхтарі горять.
Так, так, так.
Було таке? Було. Ну, вибачте.
Будуть, будуть горіти завтра, бо просто один чоловік, той, що їздить на вишці, горне так само сніг. Вибачте. Розумієте, я вибачаюся. Я сказав, значить, от я сказав Любові Леонтівні, кажу вам, завтра воно буде зроблено.
Ви...
Просто е, все є готове. Це є зв'язано, по-перше, зв'язано з тим, те, що говорить по матеріалах, які проплачуються через казначейство. А по-друге, людський фактор, що чоловік працює на двох машинах. Він цей.
Я нічого не маю проти, але, Богдан е, Михайло, ви поважайте депутатів і давайте їм відповіді своєчасно.
Значить, поваж... ми поважаємо. Добре.
Вибачте, я би ще тиждень почекав і я би вже звернувся в прокуратуру.
Культуру.
Ну, ви добре знаєте?
А я вас так, а я вас так поздоровляв, а ви не це.
Ні, ну перестаньте, ну це виходить, це ви ображаєте не мене, а ви обра- ображаєте моїх виборців, які до мене звертаються.
Ми домовилися, за, я... Ні. Роботи будуть зроблені.
Все.
Тепер ще, у мене ще питання таке.
Давайте.
До якої години повинно горіти світло?
Світло горить сьогодні з сімнадцяти нуль нуль до семи годин ранку.
Цілу ніч, так?
Цілу ніч. Було подання прокуратури, що ми сприяємо збільшенню злочинності в місті.
Місті.
І прийнято рішення, щоб не виключати з першої години, а горить з п'ятнадцяти, згідно, згідно цього тарифу, який нічного тарифу.
І друге ще питання. Чи чистили тротуари? Чистять тротуари?
Чистили тротуари Коненківка по вулиці Шевченка, Київської, Незалежності.
А там, де ми?
Один Київ, вибачте, ну розумієте, вже стоїть, вже стоїть, вже піднімав два роки таке питання, що треба придбати таку, таку техніку, яка би горнула, розумієте?
Я вам що хочу. Я, я все розумію, але ви послухайте мене. Там, де сільгостехніка, там немає де йти. Машини їдуть, якщо дві машини їде, то людині куди хочеш дівайся. Там обов'язково треба чистити.
Ну я вам розказав, я більше інакше не можу сказати.
Де ви вулиця?
Я вам розказав, які вулиці чисті, розказав чого. Що я вам більше можу сказати?